Викрили злочинне угруповання, яке займалося підробкою кави та приправ. Зловмисники маскували свій контрафакт під торгівельні марки відомих українських брендів.
Немає нічого. Всередина вже заповнена. Коробки.
Після отримання необхідної інформації про діяльність цієї групи правоохоронці провели 10 обшуків за місцями проживання цих осіб та місцях, де вони і виготовляли цей контрафакт.
Зловмисники встановили виробничі лінії та налагодили повний технологічний процес. Під час проведення обшуків у приміщеннях виготовлення та зберігання контрафактної продукції, а також за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів, поліцейські серед іншого вилучили дві лінії для виробництва товару, обладнання для його фасування, 15 мішків із 400 кілограмами харчових спецій, 5 тисяч пустих пакувань відомих брендів, комп'ютерну техніку, поштові чеки та чорнові записи.
Вже готову продукцію організатори гуртовими партіями збували по різних регіонах України.
Загальна вартість вилученого становить близько 3 мільйонів гривень. У межах розслідування кримінального провадження за кількома статтями Кримінального кодексу України встановлюються канали постачання сировини та причетні до підпільної діяльності особи. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.
Також правоохоронці додають, що наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою подальшого притягнення їх до відповідальності.